Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море, кров ворожу, от то й і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю, волю покропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.